Доброго дня всім! Сьогодні не планувала я викладати відео, займалася хатними справами, бо вчора субота була напружена, так як завжди субота. Почалися городні роботи. Треба помалу, не дивлячись на спеку, треба помалу все збирати, те, що можливо збирати. Звісно, картоплю не копаємо в таку спеку, але хто бачить, там далі у мене кукуруза. Кукуруза вже не притаманно їй. Зазвичай кукурудзу ми збираємо вже гай-гай пізніше, туди, можливо, буває навіть в жовтні, але вона вся вже повисихала, шульки повисихали, і виламала я ту кукурудзу, залишилося лише це бадилля, яке треба буде скосити пізніше. І тож вчора я була зайнята тим. Сьогодні я закривала помидори, квасила помидори, ті, що були вже сквашені, то розкладала у відерка пластикові, закривала сік томатний, маринувала трохи все. Ще й користуючись погодою, не знаю, чи хтось робить, мені здається, що вже не сушить, але я сушу, бо у мене є що, бачите? Це у мене яблучка, а це у мене сливочка. І користуючись тим, що у мене 32 градуси спеки, то я їх розкладаю на таку стару сушарку, використовую фіраночку зверху, щоб мухи не сідали. І ось так воно сохне, і вже тако кругом бігом я вже 2 3-літрові банки насушила. Грушки, яблука і слив. Не скажу, що це я фанатію від сухофруктів, але якщо вони є, то чому би це не скористатися. Ну ось, листочки падають, травичка підсихає, ніби все ясно, дощику немає і не буде. Я вчора їздила дуже зранку, їздила по справам. Я з Буковини, Чернівецька область. У нас в Чернівцях є дуже великий ринок, Калинівський ринок, речовий, оптовий. І мені треба було дещо там зробити. І на вході в той ринок жіночки продають рослинки. Рослинки без назв, в стаканчиках, в пластикових пляшках. Але ви знаєте, там багато що можна знайти цікавого і по цінам досить-досить приємним, порівняно з сайтами, і тим більше ти вже бачиш, що ти купляєш. Я казала, що останнім часом мене приваблюють злаки, і я поповнила свій арсенал злаковий, і зараз вам похвалюся, якщо сонечко дозволить зняти, то зараз вам похвалюся, що ж я купила вчора на Калинівському ринку. І взагалі так уже пройдемося моїми злаковими. Ну, в першу чергу це вівсяниця. Все буде в листочках, я не прибирала спеціально. В першу чергу це вівсяниця, це відомий злак. Він у мене вже давно. Я маю багато представників вівсяниці цієї сизої, бо тому що вона можна збирати насіння, і вона, крім того, що з насіння виходить, я вже показувала той кущик, що з насіння, а ще й крім того, вона гарно ділиться. Тому вівсяниця для мене це фаворит. Мені дуже подобається.
Ця рослинка дуже гарна, такий привабливий їжачок після стрижки. Також я раніше вже придбала осоку, осока Мороу, вона зелено-жовта. Чому я так кажу? Бо тому що вчора я придбала іншу осоку, зараз покажу, дойду до неї. А ця осока вічно зелена, вона трошки стає негарна зимою, але менше з тим вона вічно зелена. Вона в мене зимувала, була посаджена восени. Маю таких два кущика. Вчора, цей у мене був, а от вчора я придбала, листя все таке неохайне. Ось вчора я придбала, не можу точно розібратися, жінка, звісно, не знає, який це у неї злак, або це Little Zebra, Мінескантус, ми знаємо, або це Little Zebra, або це зебрина. Я не знаю, чим вони відрізняються, ну, зрозуміло в слові Little, що вона буде має нижча. Ну, жінка сказала, що ця росте до 1,5 метра. Ось таке бутилочка була така пластикова, я купила за 50 гривень. Такий гарний кущик. Сказали заливати водою, поки остаточно не прийметься і не пусте зелень. Корінь був непоганий. Далі з моїх кущів у мене є, от хто знає, ось він, красунчик мій, мені подобається, Red Baron. Вони всі цього року, ну, цього року все-таки бідована, але менше з тим. Я знаю, який він буде. Ось, я маю імператор Red Baron. Він у мене посаджений в горщик без дна, для того, щоб тримався одної купи, а не розлазився по всьому периметру. Іду, покажу вам. А, до речі, я подивилася відео одної гарної жіночки Наталі, вона там черенкує. Ну і я собі зачеренкувала, що з цього буде, покажу пізніше, ще не знаю. Це у мене хвойні і гортензії, таке осіннє черенкування. Подивимось, що з цього буде. Ніколи я, ну, таким методом не черенкувала, але спробую. Далі в мене йде рослинка, яка також осока, але так як мені Google підсказав, бачите, вона осока Мороу зелено-жовта, а ця жовто-зелена. Ось така, і вона трошки така спадаюча. Так мені сказали, вона і буде спадати. Гарний такий кущик, була в стаканчику П9, і я дала за неї 80 гривень. Інтернет мені показав, що це вічно зелена осока охіменська Carex Overgold. Я не знаю, чи це саме така осока, час покаже. Але подивимось, мені дуже подобається. Теж казала, що дуже легко розмножується, але всі, що я купила, я ще їх не ділила, тому що хай вони вкоріняться на осінь за сезон, а потім подивимось, що з цього буде. Я купила ще вчора плющ, бачите, варігатний, жовто-зелений.
Ну, теж 50 гривень. До речі, воно майже все коштувало 50 гривень. За одну рослинку я дала 100 гривень, але таке. Ось отакий плющ, бо тому що ця ваза зимою буде пустувати, кропивка відійде. І я сподіваюся, що цей плющ, я знаю, що він агресор, ми вже багато рослин агресори, ну так воно і буде, я дуже його хотіла. І отако, якщо відійти, я думаю, що він тут гарно буде виглядати після того, як заберу кропивку. Потім я ще купила, ідемо подивимося, що ж я там ще купила. Так мені подобається. Кішка йде взаді мене. Хоче, щоб я її погладила. Що, жарко, Манюська, боже, жарко, нічого не їсть, спекотно. Їсти, скажи, не хочу. Не хочу їсти, щури тобі ловлю і ношу, но їсти не хочу. Варкає, ходить за мною, ласки хоче. Я вчора придбала ось оцю травичку. Ця травичка з такою гарною і чудною назвою Офіопогон. Не знаю, чи я його буду пам'ятати, ну на даний період офіопогон, вона така темна, вона вічно зелена. Ой, боже, кішка моя лізе в кадр. Вона також вічно зелена. Жінка сказала, що вона буде квітувати такою фіолетовою стрілочку, таку пускає фіолетова квіточка. Подивимось. Ще я докупила седум на цю гірочку. Не гірочку, а ця кам'яна така композиція. <laughs> Хоче на руки. Кам'яна така композиція з троянд, і у мене там барбарис, і перовська. Дуже мені подобається. Джмелик прилетів. Вона така специфічна, таке листя має специфічний запах, тому кажу, що його ніхто не їсть. Ну, така вона цікава, буде велика рослина. Ну і цей седум тут буде доречний. Взагалі-то тут от підібрані мишка. Мишулька. Ну, дай сказати слово. Далі у мене було вже в колекції, ви знаєте, але ми вже йдемо по злаковим, то так і буде. Звісно, мій пінесетум. Я ним хвалюся, не нахвалюся. Ось виявляється, що він буде такий рожевий трохи. Ось, і такий він гарнющий. Ну і там у мене, хто пам'ятає, то у мене там, ідемо зараз глянемо, але спекотно. Взагалі, хости подорожникові квітують і одразу осипаються. Квітують і осипаються. У них немає сил, але я не маю вже води їх поливати. Звісно, я їх і не поливаю. Все горить на сонці. Так воно і є. Тут у мене ситник.
Мені сказали дівчата, як він називається, і ми вже знаємо про це. І там надалі он ще одна кішка. Я коли щось знімаю, всі мої коти, все має бути зі мною. Собаки закрита, одна в хаті, одна десь гуляє. І тут у мене зростає, я вже казала, вічно його забуваю, як звати, але вже запам'ятала, що це є фаляріс. Він тут агресує, але хай так буде, бо тут газовий розпредільник, і він мені тут подобається, що він такий жирненький. Ось, ну і отак поповнила я свою колекцію. Тобто в мене вже є фаляріс, у мене є осока карекс. Дивіться, ще покажу вам, як квітує троянда. Третій раз. Третій раз. Вже ж на самій верхівці, але ще квітує. Так, значить, що маємо? Карекс маємо. Маємо осоку моров, мініскантус зебрина або китайський Little Zebra, не знаю, як правильно. Ось той чудний офіопогон, який вічно зелений. Вівсяниця, Ред Барон, пінесетум, ситник. Ну так кругом бігом у мене зібралася така непогана колекція. Уже у мене є трав. Головне їм дати можливість, щоб вони всі попідростали. Цей такий манюський, ну так його всі хвалять, його, бачите, навіть не видно. Офіопогон. Ж треба таку назву. Ось. А так в загальному, ось тут уже тінь така приємна, прохолода. Тут у мене гортензії, до речі, мої взагалі не по темі, але, до речі, мої гортензії, бачите, тримається вона така оливкова. Колір ще не міняє, не змінює. Того року в цей час вона вже була червона. З чим це пов'язано, не знаю. І отак я поповнила, да, свою колекцію злакових. І тепер я хочу замовити, не знаю, ось тут, між самшитом і тую. Я тут вічна тінь, така попід пліт, ніколи попід паркан, ніколи нічого не саджу. І думаю, чи не хотіла би я там посадити широколисту гортензію або азалію. І то, і то капризне, але щось мені там хочеться. Я ще не розумію, що, ну я вже так передивилася, навіть вже списалася з одною жінкою. У неї такі непогані ціни, і думаю, чи не хочу я щось там замовити. Але ж тоді мені гортензію прийдеться накривати, якщо це буде широколиста гортензія. А якщо це буде азалія, то вона квітує тільки на початку. Ще не знаю, що сама собі порадити. Щось я не можу оприділитися, що б я хотіла. Ну, ясно, що хвойних там не хочу, і там тим більше тінь, там не буде добре хвойним. А ось таким або азалія, або широколисті гортензії, там буде непогано.
Ну, плющ теж туди щось таке зробити. Ну, ще не вирішила. Але ж то таке. Так що ось так коротенько я пройшлася по тому, що купила. Розказуйте, які би ви хотіли мені порадити, можливо, трави. Щось в мене так вони дуже високі, дуже такі сильні, я не можу. Немає просто де розташувати. От бачите, тут у мене дуже обмежена кількість місця. Тому ту зебрину, мінискантус, той посадила. А, до речі, да, я посадила її на тому місці, де викопала. Хто пам'ятає, то я казала, що у мене пропадає один ялівець, походу, то був ялівець, і він таки у мене пропав, не допомогло. Мені вже дівчата, якби я від самого початку, я спочатку не розуміла, що йому не вистачає. Якби я його одразу, можливо, проливала содою, так як мені порадили, ну я його проливала скором і ще там іншим препаратом, вже не пам'ятаю, від хвороби. Ну так я і не зрозуміла, що з ним було, але я його викопала, да, і поруч у мене там зростає тис ягідний. І я боялася, що та хвороба перекинеться на інші хвойні, я його просто забрала. Не розумію я, що з ним було, але от на тому місці посадила я ту зебрину. Тому вона буде висока, вона на зиму зберігає свій такий гарний, ну, високий такий сухий очерет, чи як воно ж буде називатися, ту суху траву, і я думаю, що буде непогано там виглядати. А поки що чекаємо дощику, сподіваємося на краще. Але ж ви так, а ця гортензія вже червоніє зовсім. Бачите, як вона? Ось. Тобто рожева, потім вицвівши зелена і до кінця буде зовсім червона. Ось якось так. Всім гарного дня, залишку вихідного. Завтра вже понеділок, до праці. Так що чекаю вас в коментарях. Порадьте мені, розкажіть іншим про свої злакові, хто що має. Буду чекати. Пока-пока.